Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати лінивий рецепт приготування ролів. Ви знаєте, я вмію готувати і Філадельфію, і оригінальні, і навіть чорний дракон, але цей варіант переміг всі мої уміння. Я вам скажу, реально півгодини і дуже велика порція ролів на вашому столі. Сьогодні хочу поділитися з вами приємною такою миттю. Я дуже люблю кухонний інвентар, і сьогодні в мене розпаковка кам'яних дощечок. Якщо ви слідкуєте за мною, бачили, що я недавно подарувала такі для мами і тепер вже замовила і для себе. Дуже мені подобається, ними трішки покористувалися, а тепер будете слідкувати і дивитися, як я ними користуюся, тому що мені вони в використанні дуже до вподоби. Приготую рис для ролів. Його промила 4-5 разів до прозорості. Я ніколи не купую рис для суші, а беру звичайний круглозернистий рис. Заливаю на 400 грамів рису промитого, беру 440 мл води, доводжу до кипіння. З моменту закипання засікаю 12 хвилин, варю на маленькому вогні під закритою кришкою. Далі її відкриваю, не помішую рис, накриваю рушничком, щільно прикриваю кришкою і залишаю так ще постояти на 15 хвилин. Тим часом готую заправку для рису, беру рисовий або яблучний оцет, додам цукор і сіль. Друзі, точні пропорції написані в самому відео і в описі під цим відео. Розрізаю огірочок, я виймаю цю серединку, а залишаю тільки найхрумкіші частини. Нарізаю невеличким кубиком. Як ви вже зрозуміли, за той час, поки готується і охолоджається рис, я підготувала решту продуктів. Подивіться, як красиво виглядають ці дощечки з каменю. Вони, до речі, не туплять ніж, є довговічними. І найголовніше, що на одній дошці можна готувати і нарізати різну групу продуктів. Овочі, фрукти, рибу, м'ясо. І це все одна дощечка. Вона не втягує в себе бактерії і, як на мене, досить стильно виглядає. Також я ще почистила і нарізала авокадо, і крабові палички у мене сніжний краб розділила ось таким чином. Формувати роли я буду в такому багаторазовому лотку для яєць, який я гарно помила і застелила харчовою плівкою. До речі, можна взяти і одноразові лоточки, буде також цікава форма. Застелила плівкою, викладаю рибку, крабові палички. Далі будь-яка начинка. У мене це вершковий сир, огірочок, авокадо. Щільно зверху прикладаю рисом, який я перемішала разом з заправкою і вже в мене схолонув. Ну і на самий верх ідуть шматочки норі.
Я відразу перевертаю і буду подавати. Можна відправити в холодильник для стабілізації, але я вам скажу, що ці роли гарно тримають форму, не потребують охолодження. Відразу сформувала і можна посипати кунжутом, полити його соусом унагі, начинка вже яка до вподоби. Можна рибку порізати кубиком, крабові палички кубиком. Тут уже, друзі, що дозволяє ваша фантазія, так і робіть. Начинки будь-які. Можна зробити омлет, можна додати салат айсберг. Загалом, як ви бачите, дуже швиденько, велика порція ролів у мене готова. Дітки зацінили, я просто в захваті, тепер роли замовляти не буду, хіба коли не буде часу їх приготувати, а буду готувати саме так. Також не буду заморочуватися над їх формуванням і нарізанням. Друзі, рекомендую. Ну а якщо вам сподобалась така ідея, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Знаєте, коли в рекламі кажуть мало рису і багато начинки. Ось це саме про ці роли. Тому підписуйтесь на мою сторіночку, готуйте і смакуйте разом зі мною. Мені дуже приємно, друзі. Сподіваюся, що вам цей рецептик також сподобається, і ви ж, звичайно, обов'язково приготуєте. З рибою це взагалі.